Друзі, всім привіт! З вами я, Степ. Сьогодні хотів поговорити на тему заправок, де краще заправляти автомобілі. Значить, якщо хочеш по-швидкому заправитись і поїхати далі, краще заїжджати на невеликі заправки або, ну, не сильно розкручених брендів. Тобто там мало автомобілів, швидко заправився і поїхав. Коли я назви заправок називати не буду, назви брендів нафтових компаній. Коли заїжджаєш на заправку розкрученого якогось бренду, там завжди багато людей, всі беруть хот-доги, там каву, мало хто заправляє, а в черзі треба ждати довго. Нещодавно був у мене випадок, я приїхав на таку заправку, стоять, заправлявся тільки я і дві фури стояли. Навірно, мужики там пили каву, туди-сюди. Стоять чотири заправщики, на мене ноль реакції. Я виходжу, вставлять пістолет. 95-го там три штуки. Я не знаю, який по чому. Вертаюсь на 50 метрів назад, читаю на табло ціни. Виходжу, вставляю пістолет, заправщики ноль реакції далі, матюкаються на всю заправку. Пішов туди всередину, там купа запитань, може вам хот-дог, може те, може те, може те, картку маєте, ні, готівка, це. Ще поки в черзі стояв хвилин 15. Суть в тому, вийшов, заправився, приїжджає рядом зі мною стає новий Range Rover, мужики зразу до нього: може вам стекло протерти там туди-сюди, ну, поняли, да? От. Тобто, якщо хочеш, далеко їдеш, наприклад, хочеш відпочити, посидіти, поїсти, подивитися там на монітор, якісь там новини чи щось таке, на такі заправки добре заїжджати, вбить трохи часу. Якщо хочеш по-швидкому заправитись, краще заїжджати на менш розкручені заправки. Бензин в них приблизно однакової якості, іноді взагалі однакової. Хорошого бензину в Україні взагалі майже немає. Так що, тобто, той, який є, приблизно однаковий рівень. На самих дешевих, звісно, де вже ціни там 45 гривень за літр 95-го, то я однозначно не рекомендую заправлятися, тому що це може кінчитися досить таки погано. От і все, про що я хотів сьогодні вам розповісти. Був радий, якщо комусь допоміг, пишіть свої запитання, коментарі. Дякую за увагу. Всім пока!